Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Збирання колосків. Рут 2:12. Нехай буде нагорода твоя повна від Господа, що ти прийшла сховатися під крильми Його. Марія вирішила пообідати в ресторані фастфуда. Коли вона сіла за вільний столик і почала їсти гамбургер, то звернула увагу на молодого чоловіка, який сидів неподалік. Його одяг був брудним, волосся скуйовджене, а в руці він тримав порожній паперовий стакан. Вочевидь, він був голодний. Втім, як допомогти? Дати йому грошей навряд чи буде розумним рішенням. Якщо купити йому обід, він може відчути себе приниженим. Раптом Марія згадала історію Рут, знедоленої вдови з Моаву, яку Боаз, заможний землевласник, запросив збирати колосся на його полі. Своїм слугам він наказав: «І між снопами нехай збирає, і не кривдьте її. І також конче киньте їй зі снопів, і позоставте, і буде вона збирати, а ви не лайте її». В культурі, де жінки могли вижити лише завдяки чоловікам, Боаз показав ставлення і турботу самого Бога. Зрештою, він одружився з Рут і врятував її від скрути. Зібравшись іти, Марія поклала на сусідній столик цілий пакет зі смаженою картоплею і привітливо подивилась на молодого чоловіка. Якщо він був голодний, то міг зібрати колосся на її полі. У біблійних історіях розкривається Боже серце. В них завжди можна віднайти творче рішення для підбадьорення. Чи є той, кого ви можете сьогодні запросити зібрати колосся на рясному полі вашого життя? Просіть Бога показати вам потреби оточуючих людей, аби ви могли проявити Його турботу. Помолимось. Дорогий Отче, покажи мені тих, хто потребує, аби я виявила до них Твою любов. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.